Ми сьогодні трошки знаходимося в таких екстремальних умовах для звуку. Тому, будь ласка, просимо всіх, щоб була ідеальна тишина. Сьогодні ідеальна тишина. Отже, сьогоднішня наша лінійка особлива. А особлива вона тим, що присвячена Дню захисника України. Це свято відзначається 14 жовтня. Це свято, державне свято завтра. Це свято є справді народним, бо захисниками вітчизни є учасники національно-визвольних рухів ХХ століття, учасники Революції Гідності, добровольці і військові волонтери, і військові, і волонтери, діти і дорослі. Всі ті, хто в різний спосіб наближають нашу перемогу над російським загарбником. Тому, школа, увага! До виконання гімну України стояти струнко.
14 жовтня в Україні відзначається велике релігійне свято Покрови Пресвятої Богородиці. Завдяки шанобливому ставленню українського козацтва за цим святом закріпилася ще й друга назва – Козацька Покрова. А у свідомості народу воно стало асоціюватися з такими поняттями, як військова честь, доблесть, мужність і лицарство. Пізніше, вже в ХХ столітті, козацькі традиції передалися борцям за незалежність України, армії Української Народної Республіки. А в роки Другої світової війни багато українців перед боєм з нацистами зверталися до Господа і Діви Марії з молитвою про спасіння і перемогу.
14 жовтня 1942 року за рішенням політичного проводу ОУН для захисту мирного населення України від знущань німецької окупаційної влади та більшовицької системи була створена Українська повстанська армія. Жорстокі політичні системи Німеччини, Радянського Союзу викликали спротив мирного населення України, яке масово вливалося в ряди УПА. УПА стала масштабним рухом опору, в якому було більше півмільйона осіб. Тут були люди різних національностей – росіяни, вірмени, грузини, узбеки, німці, італійці, євреї та татари. Вони переходили в УПА, протестуючи проти фашистських та радянських режимів і переховуючись від переслідування їх спецслужб. Українська повстанська армія була народною армією. Вона діяла в умовах бездержавності та протягом багатьох років повністю утримувалася народом.
Пройшли роки, зараз ми живемо в незалежній Україні, але в умовах війни наша українська армія знову в значній мірі потребує підтримки свого народу. Армія волонтерів, наша допомога, наші молитви допомагають нашим воїнам перемагати і виживати. Під час виступу на Всеукраїнському форумі учасників антитерористичної операції глава держави президент Петро Порошенко зазначив, що українські воїни, які відстоюють незалежність та суверенітет України у війні з російським агресором, продемонстрували силу нескорених. Саме під таким гаслом «Сила нескорених» завтра, 14 жовтня, наша країна вперше відзначатиме День захисника України. Це свято започатковане в нелегкі часи для вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України.
Небо синє, пшениця у полі, раптом залпи і в полум'ї все, та ні кроку назад, бо назавжди Україна понад усе, не зламати мужність героїв, захистить нас надійне плече, тих, хто нині в бою і для кого. Україна понад усе, хто з війною прийшов, той загине, ну а хто непомітно втече. Буде знати для всіх українців, Україна понад усе.
Україна понад усе для усіх тих, хто в тяжкі часи для нашої України, для незалежності нашої держави, для суверенітету нашої держави, ні хвилини не роздумуючи, уступив у боротьбу перше із жорстокою державною владою і потім пішов в АТО, як ми це називаємо. Зараз я б хотіла, щоб ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих стриян, які загинули за волю, незалежність нашої країни, за наше вільне небо, за наше світле сонечко і за ваші, насамперед, посмішки, за вашу радість. Тому, дітки, вшановуємо пам'ять хвилиною мовчання стриян Юрія Дяковського, Андрія Корчака, Безручок Андрій, Брус Тарас, Бурдяк Юрій, Василевський Володимир, Грицан Андрій, Жилін Руслан, Коваль Павло, Лі Артур, Штинда Микола. Дякую. Ці люди загинули, поклали своє життя за нас, дітки, пам'ятайте. Ну, а зараз слово отцеві Іванові.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо великий день, хоч ми його перенесли на день скоріше, тому що завтра є Покрова. І, напевне, школа виконує велику місію, що посвячує вас таких юних майданівців. Знаєте, бути майданівцем – це честь, тому що у сьогоднішній день, коли Україна переживає важкі часи, мусимо вже від малку старатися стати тими мужніми воїнами, які би стали в обороні нашої держави.
Знаєте, свято Покрова – це свято, коли Божа Мати заступається за нас. І добре, що президент так зробив, що маємо це державне свято. Тому що Богородиця буде за нас заступатися, ми зможемо перемогти будь-кого в будь-якій війні і перейти без сліз і страждань. Зараз ми прочитаємо молитву на посвяту вас, юних майданівців, і посвятимо вас освяченою водою, щоб Бог дав вам благословення і дійсно скріпив вас по силі, щоб ви могли завжди бути мужніми українцями. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний,
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Благословляється, освячується окроплення свяченої води. Думаю, що після свяченої води вже точно будуть вони вже не юні, але справжні і мужні українці.
Ну що ж, діти, ви зрозуміли, що в нас сьогодні особливий день. Особливий день, бо ми сьогодні напередодні такого великого, гарного свята, яке, Богу дякувати, перше називається державним святом. Адже 14-го року завжди християнство святкувало День Покрови, День Божої Матері, яка своїм покровом оберігала не один раз український народ у різні часи. І сьогодні це свято, напередодні цього свята у нашій школі така гарна подія. Ви бачите, що сьогодні у нас знову гості на лінійці нашій, бо з ініціативи наших юних майданівців, які тут поряд зі мною стоять, і підтримки, з великої підтримки голови громадської організації Стрийщини «Майдан», пані Вікторії Володимирівни, яка сьогодні в нас в гостях, і наших юних майданівців, які стоять тут біля мене, Олег і Христинка, у нашій школі створюється, ну ми назвемо його гурт, як ми будемо правильно назвати, вулик Бойові бджоли – це ті юні майданівці, які беруть на себе дуже велику відповідальність уже відтепер. Відповідальність за майбутнє нашої країни. Тому ми їх сьогодні можемо сказати, що це наша шкільна еліта, бо вони саме зголосилися стати тими юними майданівцями, тим юним гуртом, вуликом імені Василя Стасюка, оскільки школа носить ім'я Стасюка, і наші бойові бджоли тепер будуть організовувати всі в школі патріотичні дійства. Вони будуть жити життям України, яке будуть переносити в стіни п'ятої школи. Я вітаю вас, діти, з такою гарною подією у вашому житті. Ви сьогодні зголосилися, що ми українці, ми майбутнє України, ми еліта України, і ми беремо відповідальність на себе уже тепер, в такому юному віці, за все, що буде відбуватися у нашій державі. Я надіюся, що сьогодні посвята з Божою ласкою нашого отця Івана, з добрими намірами нашої школи і з вашою свідомістю такою великою, все у нас буде добре. І якщо вже такі діти тепер беруть відповідальність на себе за майбутнє України, то ця держава наша, наша Україна дійсно буде мати майбутнє. Ми віримо в вас, ми знаємо, що ви багато можете зробити до України. Ви наша гордість, ви наша слава, ви наше світле, прекрасне майбутнє, якого ми так просимо у Господа Бога і яке обов'язково буде. Ну і зараз я хочу запросити до слова Вікторію Володимирівну, голову громадської організації «Майдан» міста Стрия, Стрийщини, вірніше.
Дякую. Шановні друзі, шановні діти, хочу сказати до тих слів, що вже були сказані, що ми святкуємо цей день сьогодні як державне свято, завтра будемо святкувати цей день як державне свято, тому що одним із ініціатором, щоб це свято стало державним, була громадська організація «Новий Стрий» нашого міста Стрия. Ще минулого року, в вересні місяці, ми написали до президента листа із проханням визначити цей день Днем державного свята і визначити цей день Днем захисника вітчизни. Потім ми самі з здивуванням побачили, що цей день дійсно був визнаний Днем захисника вітчизни і президент видав указ. Коли ми перечитали цей текст указу, ми побачили, що дійсно наш лист, який ми відправили в вересні до президента України, отримав підтримку. Тобто ми з вами можемо рахувати стрияни себе такою частиночкою маленькою цього свята. Ми його створили. Дуже приємно, що ви приурочили посвячення у бойові бджоли волонтерські якраз саме до цього свята.
Казав блаженніший Любомир Гузар, що у нас на протязі останніх півтора року утворилося дві такі спільноти, які ми мусимо дуже цінувати. Це є наші воїни, які стали захищати нашу країну, і це є волонтери. І сьогодні ви будете приймати присягу волонтера, юного майданівця, але тепер вже волонтера, і ви будете її повторювати і будете нею користуватися протягом всього свого життя. Марія Ярославівна добре сказала, що ви берете на себе відповідальність. Я би хотіла вам побажати, щоб ви це робили весело, завзято. Я знаю, що у вас дуже багато ідей, які ви впроваджуєте, які ви дуже швидко хочете зробити, і це дуже добре. Бо старше покоління, воно щось хоче трошки чекати. Я вам бажаю нічого не чекати. Робити вже те, що ви задумали, і дай Боже, щоб вам все вдавалося. З Богом!
Ну а зараз наші активні учасники молодіжної організації «Майдан», а саме наші Олег і Христина, які ви добре знають, приведуть вас до присяги юного бойових бджіл, юних волонтерів, бо відтепер ви волонтер, і все, що ви будете робити, ви будете робити відповідно до тої присяги, яку ви зараз приймете. Я надаю слово нашому Олегу і Христині.
Слава Україні! Зараз відбудеться присяга волонтерів молодіжне крило громадської організації «Майдан Стрийщини» і буде створений в нашій п'ятій школі вулик імені Василя Стасюка. В цій молодіжній волонтерській спільноті нашою метою є допомагати нашим військовим, які зараз на сході України, плести маскувальні сітки для них, збирати одяг, продукти, писати листи і відправляти на схід, організовувати різні волонтерські акції. Улітку на площі Ринок майже кожного дня відбувався марафон з диканка під маскувальною сіткою. В цьому марафоні ми сплели дуже багато маскувальних сіток для наших воїнів стриян. І в останній день марафону одна із наших волонтерів Роксолана, учениця 10-ї школи, дала таку ідею щодо створення молодіжного крила громадської організації «Майдан Стрийщини» під назвою «Бойові бджоли Стрийщини». І 1 вересня 2015 року голова громадської організації «Майдан Стрийщини» Вікторія Коцур затвердила молодіжну волонтерську спільноту. І зараз, на даний момент, у нас вже є кілька вуликів і роїв в Стрию і селах Стрийського району. А зараз відбудеться присяга волонтерів.
Я твердо вірю, що ми разом сила. Я твердо вірю, що добро спасає. Я твердо вірю, що лиш дух свободи всі негаразди і біду перемагає. Я присягаю на кров народу в боротьбі пролиту, на честь батьків, що вольними жили, на рідну землю сяйвом оповиту, на заповідь борців, що полягли. Я присягаю на кров гетьманів, що пливе нам в жилах, на процвітання рідної країни, на горду славу, що живе в віках, на синьо-жовтий прапор України. Я присягаю, я твердо вірю в волонтерські душі, я твердо вірю в душі небайдужі, я твердо вірю, що любов від Бога та віра щира наша перемога. Я присягаю. Дякую.
Ну, а тепер ще раз, все, що ви прочитали, ви берете, йде, повинно йти вас від душі, хором дружно. Я присягаю, я присягаю. Молодці. Я надіюся, що все в нас буде добре, як в нас в школі такі активісти. Дякуючи Олегу, дякуючи Христині, дякуючи їхнім ідеям, стільки вони залучили дітей для того, щоб вони допомагали школі і місту проводити волонтерську роботу і піднімати Україну, піднімати нести оті почуття відповідальності і гордості за свою державу. Україна того вартує. Вона має таких прекрасних дітей, і в нас все має бути добре.
Діточки, хочу сказати, що до завтрашнього дня, до Дня захисника воїнів України, наша школа готувалась. Крім сьогоднішньої лінійки, урочистого прийняття присяги бойовими бджолами нашої школи, учні 9-10 класу підготували відкриту виховну годину, яка пройде у четвер. З понеділка у нашій школі буде перегляд фільму «Війна заради миру». І також діти 5-8 класів написали листи, намалювали малюнки, приймаючи участь у акції «Ми – діти України». Також збирають книжки для того, щоб відправити одноліткам на схід України. І ми записали також відеозвернення. І сьогоднішній наш ярмарок теж до певної міри посвячений і присвячений до цієї завтрашньої святкової події. Значить, кожен стіл ми з вами плели сітку нещодавно для воїна АТО Мушака Миколи. А зараз ми будемо йому відправляти посилку, тому, будь ласка, теплі речі у нас вже є, ще доносимо теплі речі. І сьогодні кожен із своєго, можна сказати, Багатого столу дарує щось для Миколи Мушака. Це, звичайно, може бути закрутка, дітки, вона не так найбільше. Я знаю, у вас є баночки з медом, у вас є баночки із маринованими грибами, ну такого плану.
Діти, ви зрозуміли, що ми поряд з тим, що проводимо зараз ярмарок смаколиків, але ми готуємо і передачу до Андрія Мушака, тому там відповідальні, що стоять біля столів, вони про це знають.